Шишка набирає швидкість, ніхто його чомусь не зустрічає. Класна передача. І в оборону. Чуйко зберігає м'яч. Подолянчик можна бити. Є удар, але... Бали Felicita Flowers Grizzly. Це був острів. Острів Ігоря Сергієва, який вже на перших секундах мав свою нагоду. Вихід віч-навіч був. Сарін розвертається, удар і забиває Максим Сарін. один нуль рахунок стає. П'ята хвилина, Максим Сарін відзначається. Ось є і четвертий гравець, який відзначається вперше в четвертому турі. Коломоєць момент, Теодорович. Неспішно розпочинається атака Сінчиков. Класна передача, Шевченко забивати! Клачков перехопив м'яч, набирає швидкість. Вихід віч-навіч пробиває. Не встигає. Потрібно вже пробивати. Є удар, але Подолянчика влучає. Добиває. Точна передача головою. У Grizzly все добре. Стосовно Красіля. А ось і нагода зрівняти рахунок. Подолянчик пробиває і прошиває Кравченко. один один рахунок стає. шістнадцята хвилина і у нас один один рахунок стає. Відзначається Андрій Подолянчик. Подолянчик. Момент. Розвертає знову Біткін. Ну тут свистками не почули. Моменти. Сарін забиває, забули його на дальній стійці. Ну і знову тут відзначаємо Михайла Коломойця, який один в один розібрався з опонентом, зробив простріл і абсолютно вільний. Саріну знову таки володіння у Грізлі. Надовго ні, Подолянчик пробиває! Ну і не може ніхто зупинити і впоратися з такими ударами Подолянчика. два два рахунок. сімнадцята хвилина, дуже швидко Фелічита зрівнює рахунок знову. Подолянчик, потужний удар, зали... Шишка! Жовта картка буде. Шишка! Прочитав цю передачу. Сираченко навіщо? Подолянчика. Сінчиков, Євдокімов читає передачу. Сінчиков. Сергієв, Шишка, Сінчиков та Євдокімов. Передача, Подолянчик, удар. Але Фелічита швидко втрачає м'яч. три в два атака. Сінчик підтримує атаку дуже швидко і Шишка. Бачимо, хоча передача йде. Момент. Сінчик буде бити. Є удар і залітає м'яч в ворота. Ну і знову нічого не можуть зробити з ударом Подолянчика. Може бути передачу відповідь. Горяний, але спиною до воріт там знаходився з м'ячем. Момент. Момент. Клочков. Сарін. Передача знову таки на Плачкова. Не проходить пас. Подолянчик видряпує м'яч. Безотосний є попереду. Ігор забити! І забиває Ігор Безотосний. чотири два рахунок стає. тридцята хвилина поєдинку. чотири два. Felicita Flowers. Але два один і на цьому все. Далі у нас забивав лише... Ну тут та Горяний заб'є. Не забив Сарін, але забиває Горяний.
тридцять п'ята хвилина поєдинку. Ну, здавалося, зараз непогану атаку може розвинути. Дуже і дуже швидко повертається в оборону. Є удар! Хомо впорався. Цим ударом Сергієв. Ще одна спроба буде. Є! І... Ну і в будь-якому разі, як би не завершився. Ймовірність того, що... Ні, є удар, пробити потрібно. Сінчика в удар і все. чотири три! Центральний поєдинок четвертого туру не розчарував. Ну і наразі десять балів має Felicita Flowers. Це чисте перше місце. Класний поєдинок, сім забитих м'ячів. І інтрига в нас трималася до останнього. В першому таймі двічі Грізлі були попереду, потім чотири два вигравав. Вигравала Felicita Flowers, чотири три, ну і не змогли Грізлі підсумку хоча б зрівняти рахунок. Друзі, наступний поєдинок у нас об одинадцятій. Острів Міга. Всіх запрошую на цей поєдинок.